Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я вас запрошую в природу. І ми будемо сьогодні спостерігати. А ось за чим будемо спостерігати? Спробуйте відгадати загадку. Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало, дужче сонечко пригріло, жовта фарба побіліла. Літній вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Малята, ви впізнали ці квіточки? Як вона називається? Так, це кульбабки. Отож сьогодні ми з вами будемо спостерігати за цією красивою квіточкою, кульбабкою. Кульбабка – це весняна квітка яскраво сонячного кольору. Вона є символом весняного тепла. Кульбабки починають квітнути одним із перших квітів. Ще на початку весни кульбабами прикрашаються усі галявини, парки, клумби, сквери. Також цю квітку можна зустріти і на полі, і на луках, і на дачі, і у лісі. Стебло кульбабки безлисте, світлого кольору, усередині порожнисте. Якщо квітку зірвати, то на місці зриву з'явиться яскраво білий сік. На верхівці стебла одна велика квітка у формі кошика. Вона яскрава, наче сонечко. У квіточки безліч пелюсток, ніби промінчики. Увечері вони згортаються, а вранці розгортаються. Коли на вулиці негода, квітки не розкриваються зовсім. Листочки у кульбаби розложисті, довгі, краєзубчасті, вони ростуть від самого кореня і ніби оберігають рослину від небезпеки. Через те, що у кульбаби так рано починають квітнути, вони дуже корисні для життя бджіл. Маленькі бджілки годуються нектаром з кульбаб. Коли кульбаба відцвітає, то на місці жовтих квітів з'являються дозрілі плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Сім'янок у рослини дозріває багато, вони і утворюють повітряну білосніжну шапку.
Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітра. Повіє вітер, і сім'янки зриваються з кульбаби і дружною юрбою відправляються в подорож по повітряному океану. І летіти вони можуть, підхоплені повітряним потоком, досить довго. А коли сім'янки сідають на землю, то на тому місці з'являються нові кульбаби. Кульбаба дуже корисна рослина. З молодого листя і стебел кульбаби роблять смачні салати. А з квіток цієї рослини, виявляється, можна приготувати варення. Кульбабу використовують і в медицині коріння, листя і сік рослини. Препарати на основі кульбаби допомагають від багатьох хвороб і володіють антивірусними властивостями. А настій з квіток кульбаби допомагає боротися з веснянками. Ну і як же навесні без весняних віночків із кульбаби? Сплітаємо віночки і одягаємо їх на голівку. Ну ось, малята, наша прогулянка в природу закінчилась. Сподіваюся, що вам сподобалось і ви дізналися багато цікавого про кульбабку. До побачення, до наступних зустрічей!